Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четвер, 19 грудня. Як бачите, снігу нема майже. 2 тижні тому був сніжок у нас. Ну, правда, великого снігу ще не було. Але був вже сніжок, такий сантиметр максимум в нашій місцевості тут, де я живу, так до 10 сантиметрів може і не було. Морози були до 15 градусів. Ну і <clears throat> вже 2 дні якби така відлига, трошки така тепла погода. Маю час, думаю, піду в ліс, подивлюся, що там робиться в царстві грибів. <laughs> Які гриби можна знайти зимою. Пошукаємо. Звичайно, зимою грибів не дуже, в нашій місцевості особливо не аж так, але якщо повезе, то звичайно можна знайти гливи, які ще від осені можуть залишитися. І, ну, є і свіжі підростають, але не так багато їх, думаю, буде. Ну, можливо, знайду. Є ще в нас такі, ну, звичайно, саркосцифи вже з'являються, подивимось, може знайдемо декілька саркосциф, якщо повезе також. Юдине вушко, є такі також їстівні гриби. Потім відьмине вушко чи відьмина олія. У нас кажуть відьмине вушко. Такий гриб є. Ну, подивимось, що буде. Якщо щось знайду, то буде супер. А не знайду, то трошки прогуляю лісом, пошукаю. А тут деревина впала, дорогу загородила. Хтось порізав її, щоб можна було пройти цією стежкою. Дружок мій десь там бігає по лісу. Любить він зі мною теж так пробігтися. Так що йдемо шукаємо. Ось, до речі, вже і є якийсь від гриба. Навіть не знаю, що це. Що це за гриб такий? Щось схоже на трутовик якийсь, мабуть.
Так, це трутовик. А тут теж такі, до речі, цей вид гриба забув, як він називається, на жаль. Але вони ростуть більше, їм можна спутати з гливою, з гливами цей вид гриба. Він не їстівний, але не є отруйний, але не їстівний цей вид гриба. Вони ніби такі міні-гливи маленькі. На букові росте цей гриб також в буковому лісі. Зимою, осінню добре, бо я дивлюся так, у лісі можна будь-де пролізти. А от літом уже, коли все зелене, заросте, то небезпечно навіть, ну, не наважився так, тому що змії повзають. А от весною ранньою, осінню пізньою, зимою, якщо снігу нема, то ходи собі, лазь по цих зарослях, куди душа бажає. <laughs> І не боїшся, що тебе хтось вкусить там, якась гадина. Звірів також слідно здалеку можна побачити. А ось і мої перші гливи. Погляньте на вільсі. Це дерево вільха. Воно вже засохло, починає зігнивати. І з'явилися гливи на дереві. Не знаю, як саме цей вид глив називається, тому що там є букова глива, легенева глива. Не знаю, але це на вільсі ростуть, це їстівний гриб. Я його зірву. Дивіться, з цієї сторони ще є там. Там трутовик. А й там вгорі трутовик виріс також. А тут уже навіть, можливо, білочка. Да, швидше за все білочка. Дивіться, погризла. Смакувала вже гливами. Супер. Зриваємо ці гливи. Я їх буду зрізати ножиком. Правда, однією рукою невдобно це вам показувати. Але якось постараюсь хоча б один кущик так. Дивіться, так беремо. І потім вдома вже можна чистити їх. Ось дивіться. Яка гарна, чудова глива.
Ось. Така м'якенька, сочна. Ну, деякі вже старі, досить так. Оті, що там внизу, я такі великі ці точно не буду брати. А ті, що молоденькі, я повибираю і заберу. Так, зірвав я ті гливи. Декілька молоденьких зрізав. А зверніть увагу, така стежка. Знаєте, хто зробив ту стежку, хто її втоптав? Це звірі. От там, де ото дерево сухе, це явір висохший. Там за ним є таке невеличке джерело з водичкою. Керничка така. Ну і звірі йдуть ось з цього лісу. З цього лісу, там ліс такий, буковий ліс. Ну, в основному хвойний бук, верба, там береза, явір є. Ну і з цього лісу вони йдуть собі пити водички. Ну а я йду в той ліс, ще подивимося гливи, може, там є букові. Заодно там такі струмочки є гірські, то, можливо, саркосцифи побачимо. Так що йдемо в той ліс. Так, я в лісі. Цікаво, дивіться, таку ярюгу вода вимила. Може, так на телефоні не дуже, трошки відійду. Щоб... Дивіться, який такий. Ну, такий струмочок невеличкий тут струмок, він стає повноводний тільки коли сніг тане навесні або коли сильні дощі. А ґрунт, очевидно, тут м'який і так постійно, постійно вимивається. Зараз водички нема. Але колись тут була рівнина, а бачите, як вимило. Важко пробиратися цим лісом. Там далі буковий ліс, а це ще поки такий <clears throat> ліщина, верба, смереки. Дятел попрацював, шукаючи собі їду. Так, ну я на ту сторону там піднімусь. Вище там аж, де видніється вже небо, біліється, то вже така гранка там, вершина, ну і за тою вершиною вже буковий ліс. Друзі, от знайшов іще один їстівний гриб. Зимовий, в основному це гриб зимою часто зустрічається, осінню. Зараз сфокусую.
Нарешті сфокусував, ось подивіться. Це їстівний гриб. Називається, ну, відьмине вушко, дехто називає відьмина олія. Знову не фокусується. Він росте в основному на ліщині, цей гриб, у нашій місцевості. Їстівний гриб, але, звичайно, він не аж такий якийсь смачний гриб. Хоча зимою для гурманів, для того, щоб якось, <clears throat> як кажуть, розкрасити свою кухню <laughs> новими ароматами і смаками, то можна скуштувати, знайти цього гриба. Сліда дикої кізоньки, косулі. Десь недавно вона проходила тут. Тут струмочок ще один. Попила собі водички і пішла далі. А мені аж туди до гори забиратися. Нарешті цей буковий лісок. Пошукаємо, де десь, можливо, такий вже підігнивший бук. Подивимось. Пошукаємо гливи. Є, нема. Буде цікаво. Чи знайдемо ми гливи в буковому лісі цім. Ну, йти дуже важко. О, дивіться, тут спала дика коза, вона собі так, ну, не одна, очевидно, дві, мабуть. Це в них така тут ночівля була. Вони так листя прогрібають собі своїми лапочками, лабочками і лягають спати. Там внизу мій дружок, якщо бачите. Ну, нема глив. Там оті, що я знайшов на вільсі гливи. А тут у буковому лісі я вже обійшов, захекався. Тут уклончик такий порядний, ховсько на листі отому мокрому, дуже ховсько, хто знає, як це. Ще й сніжок місцями.
Нема. Ще так планую піти аж за то поле. І так верхом повернуся в іншу сторону там. Там, де я минулого разу гливи знайшов, подивлюся, ще це якби буде мені по дорозі. Ну а поки що для вас такий сюрприз. Може, хто не знає, як виглядають лисячі нори. Тут знаю, в одній місцевості є там далі. Оцей за полем лісок і там чуть далі є. А лисячі нори. Колись давно я знайшов їх, натрапив. То, ну, якщо вдасться мені, получиться, думаю, що знайду їх і сьогодні, то покажу вам. Так що йдемо, <clears throat> лишаємо гриби, йдемо дивити лисячі нори. <laughs> Кому цікаво, як вони виглядають, то пішли зі мною. Мій дружок вже на місці. Трошки боязно. А може, там лис зараз якийсь скажений відти вискочить. У нас, до речі, багато випадків лисячого сказу зараз. Хоча з виду здається, що вони вже закинуті. Нема свіжих слідів. Нема. Ось одна така, дивіться, глибока. Нора лисяча. О! Вона так тягнеться от на ту сторону. Направо. Ще одна десь тут внизу була. Вона вже, може, засипалась. Може, внизу. А також слідів не видно свіжих. Видно, закинуті вже ці нори лисячі. І ще тут одна, здається, згори є. Так. Ще одна тут є. Також там коріння. Ну, можливо, вона якось з'єднується з цією там попід землю. Скоріш за все. Така лисяча нора. Одна, друга. Ну і там третя, я вже не. Ну, на снігове слідів не видно, там аж долі неохота спускатися. Бачу, лиси тут уже не живуть. Або десь, може, зимою, якщо буде більше сніг, то навідуються тоді.
Ось так. Так, ну я так піднімуся ще до гори там лісом. <clears throat> Ще все-таки надія в мене є, що можливо ще знайду гливи. Шукаємо. Все-таки вирішив показати вам, дивіться, це сліди мого собачки, Дружка. А ось сліди вовка. Ну, <clears throat> якщо порівняти слідо собаки, яке, і слідо вовка. Бачите, сліда вовка. Які вони великі. І тут, до речі, також сліди молоденької кози дикої. Можливо, вовк якраз за нею ганявся, слідив за нею. Ось так. Це вовчі сліда там також, а це собачка мій. А це вовчі сліда там такі великі. А це, ну, набагато більші так сліда. Бачите. До речі, я з топірцем таким пішов у ліс. Хоча дивлю там по статистиці студії показує мені, що в основному більшість процентів глядачів в мене це жінки. Можливо, їм не буде цікаво за те, що я показую там лисячі нори, сліда лисів, звірів якихось там. Але це просто так, щоб ви знали, що ліс все-таки в лісі самому небезпечно. І те, що ви не бачите звірів, не означає, що їх там нема. А отак, коли сніжок випаде, то якраз дуже добре можна послідити, що в лісі є звірів багато, деякі можуть бути небезпечні, тому майте це на увазі. Так. Хотів показати вам, дивіться, знову сліда дикої кози. Пробігала тут дика кізонька. Так. А тут зовсім недалеко сліда лиса. Лисячі сліда. Мій дружок там щось ганяє. Може, лиса молодого. Сліда молодого лиса. Ось так. Коли сніг, то можна легко послідити лісових звірів. І так у літі так само.
Їх багато, просто вони обережні, ти з ними рідко де зустрінешся. Але їх повсюдно довкола багато ходить тут тих лісових мешканців. Ну, а зимою можна побачити, хто перед тебе де ходив по снігові, все можна послідити. Друзі, навідав яся ще в то місце, де минулого разу я знайшов гливи, бо ось бачите, там ще сліда тих, що я зрізав. А тут після мене бачу, ще 4 штучки виросли було, але вони вже підмерзли. Так, досить сильно. То я їх не буду забирати вже. Ну, що можу сказати за сьогоднішній такий похід по гриби. Бачите, ліс живе своїм життям. Звірів багато в лісі, особливо це слідно на свіжому сніжкові. Зайці, лисиці, кози. Ну і бачите, гриби також. Також є ще гриби в лісі. Я ті гливи там знайшов, трошки взяв, зірвав кульочок, бачите. Не так багато, тому що вони вже застаріли. Багато з них я полишав там. Вибрав тільки молоденький. Але буде в супчик чи засмажити добре. Так що на такій позитивній ноті я це відео завершую. Підписуємось на канал, коментуємо. Ще багато цікавого попереду. Всім пока!